Такая ясна я ми світила у вислині. Пречіста діва сина народила, я слаб на цій дні. Я і великому пастуха у полі, а життя ви... Богу слава Богу, слава на висоті, на землі мир спосіб, слава ворі, ми на землі, людям добра воля, повнені радістю до хліба побігли, до ясипа. ¡Gracias!